Багато хто знаходиться в запереченні цієї реальності, і зараз ми будемо розглядати один з таких зразків. Отже, все, що я тільки що вам описала, можна, в принципі, замінити однією фразою, яку Сергій Кислиця сказав на останньому засіданні Ради безпеки ООН.
The children who Russia cannot abduct and brainwash, Russia kills.
Дітей, яких Росія не може викрасти і промити їм мізки, і зробити із них підросійщених малоросів, вона таких дітей вбиває. Всіх інших вона вбиває просто, тому що у всіх інших взагалі немає майбутнього, дітей можна ще якось поюзати в своїх цілях. А, власне, це єдина фраза, яка і заслуговує на те, щоб цитувати з усього засідання Радбезу ООН, але мені хочеться сьогодні все-таки почати з засідання Радбезу ООН. Скоріш за все, ви його не дивилися, і дуже добре, якщо хоча б прочитали короткий виклад того, що там відбувалося в статтях з цитуваннями, хто що сказав. Зокрема, якщо вам ліньки шукати якусь статтю, можете піти до Святослава Хоменка в Фейсбук і почитати дуже коротко його виклад, він досить точний. І я, в принципі, і дивилася Радбез, тому що мені було все-таки цікаво. Я дуже давно не дивилася, це хотілося б отримати якесь враження. Зрозуміло, що воно таке ж блювотне, яким і було до того, але якщо вам цікаво, можете піти почитати у Святослава його короткий такий викладення коротке ним того, що там відбувалося. Я ж хочу все-таки зупинитися на висловлюваннях представника Росії, господина Небензі. І вам доведеться зараз слухати його текст. Небензя завжди говорить російською мовою, про те, що здатен, звичайно ж, говорити англійською, але, ну, ви ж розумієте, як це представитель Росії і буде говорити на каком-то там англійському языке. Тому я перепрошую за російську мову. Тим не менш, чому я хочу, щоб ви це послухали? Тому що, ну, власне, це є уособленням дипломатії російської, уособленням культури російської на даний момент. Знову ж таки, я це роблю як зарубку для себе на згадку і як зарубку про те, що цивілізований світ це толерує. Цивілізований світ толерує не те, що присутність Росії в ООН, а і толерує головування Росії в ООН, в Радбезі ООН, в той момент, коли Росія понад 10 років веде відкриту війну проти України. Вона далі продовжує головувати з певною регулярністю в Раді безпеки ООН. І більше того, Росія є Представник Росії є представником Путіна, який є визнаним міжнародним злочинцем, його розшукують. І, в принципі, якщо він приїде в одну із цивілізованих країн, мали б арештувати, про що і сказав Кислиця. Але, ну, то таке, сказав і сказав.
Let us not forget that the person sitting today at the head of the table represents a wanted criminal suspected of crimes against children and subject to arrest under the ICC warrant.
Росія представляє, мало того, що, ну, представник Росії мало того, що представляє, в принципі, визнаного злочинця, який є за сумісництвом главою Російської Федерації, так і представляє державу-терориста. Але, очевидно, в Радбезі ООН і в ООН всім дуже подобається сеанс уринотерапії. І тут я зразу скажу, що Росія веде війни на дуже багатьох рівнях. Попри те, що мені, як і багатьом з вас, не подобається висловлювання про різні фронти, я буду говорити про війни, да? Тому що є війна, яку вони ведуть зброєю, фізично винищуючи українців, винищуючи важливі для нас символи, винищуючи інфраструктуру, винищуючи, стираючи міста і села з лиця землі. З іншого боку, є війна, яка є психологічною, направленою на деморалізацію, на втрату якихось ресурсів тільки винятково через те, що Росія може робити те, що вона може робити. І це якраз одна із тих війн, яку Росія веде постійно в Радбезі ООН. А, власне, гній людства не змінив свої тактики цього разу. Я нагадаю, у липні Росія головує в Радбезі ООН, і засідання, на якому обговорюють останні злочини Росії, скоєні відносно України, представник Росії почав з того, що сказав, що Україна намагалася, написала заяву про те, що було проведено це засідання з грубими порушеннями, що вона не використовує, не дотримується дипломатичних формул, що вона пише некоректні листи і що Україну було допущено до засідання тільки через прохання Штатів, тому що Україна не здатна взагалі самостійно діяти навіть у процедурних питаннях, навіть у цьому нею керують її спонсори. І після цього Україна з'являється в залі. Тобто сеанс приниження України відбувся ще до появи представника України у залі засідань. Це перше. А друге, це те, що власне, це виглядало як сеанс уринотерапії, тому що всі, хто знаходилися в цьому приміщенні, усвідомлювали, що Росія відкрила хавальник і зараз знову буде говорити неправду.
Відверто кажучи, це просто сеанс піздіжу почнеться. І тим не менш, всі зайшли і, дотримуючись протоколу, послухали всю цю сцянину, яку вилив на них Небензя, паралельно розповідаючи, як вони глибоко занепокоєні, як вони очікують від Росії виведення військ з українських земель. І це насправді виглядало жалюгідно, але що я вам тут розповідаю, давайте я зразу зацитую Небензю для того, щоб у вас було абсолютне занурення в цю ситуацію.
Тема якобы российского удара по детской больнице, для обсуждения которой они нас сегодня собрали, явно для них неблагодарна. Да и наверняка они видели многочисленные разборы произошедшего по фото и видео, из которых четко следует, что это была ракета украинской ПВО. Отсюда и чудеса словесной эквилибристики, которые сегодня демонстрируют западные члены Совета Безопасности, любыми словами, любыми способами пытаясь выгородить киевский режим. Для нас же это заседание – возможность рассказать правду о произошедшем. Однако правда, как известно, наших западных коллег не интересует, и они в лучших традициях провокации Бучи или с Мариупольским госпиталем, о котором сегодня упоминалось, пытались выдать желаемое за действительное, осуждая якобы целенаправленный удар ВКС России по детскому медицинскому учреждению.
Ну, тобто ви послухали просто менше хвилини тексту від Небензі. Але, як ви бачите, по-перше, це абсолютно зневажливе знищення всіх, хто знаходиться в залі. По-друге, абсолютне перебрехування реальності, і всі у залі розуміють, що Росія бреше, якщо відкриває рота. В принципі, це тільки для цього вона і відкриває рота. Абсолютне підважування злочинів Росії, які відбувалися на українських землях, Буча, Маріуполь. Все це ми чуємо просто в 40 секундах спічу Небензі. Але, тим не менш, Небензя далі продовжує очолювати Раду безпеки ООН. ООН далі продовжує функціонувати з Росією в своєму складі. І все це далі продовжує виглядати як якийсь кончений лімб, в якому люди, яким хочеться ходити в дорогих костюмах задорого, готові до сеансів терапії, урінотерапії безкінечно з, власне, випиванням цього гавніща до дна. Я навіть не знаю, це вже не урінотерапія, це вже калотерапія. Тим не менш, для того, щоб далеко ще не відходити, я хочу навести вам ще два приклади, дуже цікаві, які пов'язані з війнами Росії на різних рівнях, на оцих рівнях інформаційних, на рівнях деморалізації. Ну, наприклад, ви можете подивитися на те, як виглядає пост від управління ООН з координації гуманітарних справ українською мовою, на аккаунті, який ведеться українською мовою, і як цей же аккаунт цієї ж організації, який ведеться англійською мовою, показує нам інформування стосовно того, що ж сталося. Да? Це сталося. Що ж сталося? З одного боку, Росія, Збройні сили Російської Федерації нанесли чергову хвилю руйнівних ударів. З іншого боку, ми бачимо якийсь абсолютно незрозумілий текст, якому не зрозуміло, хто і що зробив, і тільки зрозуміло, що дуже сильно це все засуджує. Засуджує представник ООН, який говорить якісь непотрібні нам тексти, але хер з ним. І, звичайно, якщо відкрити повну заяву цього представника, то там є згадка про Росію, але, ну, як ви розумієте, в Твіттері, а в Твіттері найчастіше ти читаєш просто перші декілька рядків, якщо і декілька рядків, а не перший рядок, то ми бачимо, що, ну, так тихенько все замовчується. Друга історія відбулася стосовно, знову ж таки, теж Твіттера, але і теж в прив'язці до злочинів Росії. Знову ж таки, Bellingcat опублікували розслідування стосовно того, що це була російська крилата ракета Х-101, але, як звернув увагу засновник Bellingcat Еліот Хікінс, з якоїсь причини соцмережа Х, я буду називати її Х, бо вона не Х, соцмережа Х Ілона Маска вважає, що це посилання є небезпечним і таким чином попереджає своїх користувачів туди далі не заходити. Якимось таким дивовижним чином всі розслідування, які стосуються інтересів України, завжди небезпечні, завжди видаляються. Я не кажу про хвилю видалень з інстаграмів і з фейсбуків постів про злочин Росії у понеділок. Я думаю, що багато хто у вас стикався з видаленням таких власних постів або видаленням постів ваших друзів, які ви бачили, а потім різко не бачили. І, як ви розумієте, один із видів війни проти України – це заглушення українських голосів і максимальне підсвічення голосів, вигідних Росії. І попри те, що сьогодні ми будемо говорити про корисних ідіотів, ну, можливо, там є, звичайно, серед них і ідіоти на зарплаті, але переважно це корисні ідіоти. Попри все це, попри те, що ми висловили до них свою зневагу, все одно найбільш популярними меседжами в прив'язці до атаки Росії на охматдит були меседжі в прив'язці до блогерської тусовки. Що нам і показує черговий виток російської пропагандистської війни і перенесення акцентів і зміщення уваги. Але, ну, знову ж таки, давайте повернемося до Небензі, бо зараз я його буду дуже короткими шматками, але дуже рясно і густо цитувати, тому що, можливо, мене подивляться якісь такі люди, які взагалі ніколи не чули про російську пропаганду, і дізнаються, а що воно таке з, власне, слів Небензі.
Подобных трагедий можно было бы избежать, если бы киевский режим в нарушение норм МГП не размещал бы системы ПВО и тяжелые вооружения в жилых кварталах. Однако на этот момент его западные спонсоры предпочитают закрывать глаза.
Всі ці трагедії, вони такі трагедії тільки тому, що це Україна сама винувата. Вона розміщує свої воєнні інфраструктурні об'єкти якраз серед цивільної інфраструктури, і якби вона цього не робила, то ніхто б з українців не постраждав. Це не тому, що Росія закидує Україну ракетами, а тому, що Україна просто невдало побудувала свої воєнні інфраструктури. Але я можу сказати, що сам Хуйло заперечує слова свого ж представника і заперечив це ще 10 років тому, тому що сам Хуйло зразу сказав, що прикриватися вони будуть українським цивільним населенням. Ще у 2014 році він це говорив.
Вот я хочу, чтобы вы однозначно меня понимали. Если мы примем такое решение только для защиты украинских граждан, и пускай попробует кто-то из числа военнослужащих стрелять в своих людей, за которыми мы будем стоять сзади, не впереди, а сзади. Пускай они попробуют стрелять в женщин и детей. Я посмотрю на тех, кто отдаст такой приказ на Украине.
Так що не треба звинувачувати Україну, і, як завжди, ми бачимо це переведення стрілок. Завжди придумають: Україна того виновата, Україна всього виновата. Ніхіра Україна не виновата. Навіть якщо б були якісь такі випадки, що наше ППО кудись летить і так далі. Цей факт взагалі роботи ППО, він пов'язаний з тим, що Росія веде проти України війну. І вся відповідальність завжди лежить на агресорі, на Росії. І більше ніяких варіантів бути не може. Але, ну, я розумію, що ціль Росії, по-перше, виголошувати ці меседжі на багатьох рівнях, в інтерв'ю со зв'язочками побольше, поменьше. Але коли ти говориш, що це російська методичка, тобі говорять: ні, ви придумуєте. І я вам цитую, значить, перше джерело, зараз це виголошує Небензя, я не знаю яскравішого прикладу російської методички на цьому тижні. І Небензя дуже класно підкреслює все те, що багато медійних експертів з приводу чого висловлювалися останні декілька років. Зокрема, Небензя чудово підкреслює те, якою російською зброєю є потужною телеграм-канал. Давайте ж послухаємо.
Вот что по горячим следам опубликовали украинские телеграм-каналы, остающиеся сейчас единственным источником нецензурируемой украинской властью информации для своих соотечественников.
Телеграм-канали — єдине джерело Коли Росія говорить, що щось є єдиним нецензурованим джерелом правдивої інформації, то це означає, що це точно цензуроване Росією джерело інформації. Але, ну, Небензя цитує всякі там телеграм-канали, і зараз ми будемо цитувати те, що він цитує. А паралельно я буду приводити порівняння з цим паралельним світом, в який нас занурили позитивні блогери. Отже, що ж написали телеграм-канали, які так активно захищають всякі подоляки, про яких ми сьогодні теж поговоримо, Єрмаки і прочіки, що розповідають, що телеграм-канали обов'язково повинні нам бути, вони повинні бути присутніми на прес-конференціях і прес-брифінгах Зеленського, тому що це спосіб комунікувати з аудиторією, тощо, тощо, тощо. Ну, і от ми бачимо, наприклад, для кого це чудовий спосіб комунікувати з аудиторією, для того, щоб розповідати аудиторії саме те, що їм потрібно, саме те, що вони навіть не переписуючи можуть цитувати, як нібито чужі слова на засіданнях Радбезу ООН, хоча насправді це все руська методичка.
Цитирую. Банковая, офис президента, спустила всем темник публиковать и разгонять только детскую клинику охматдет, чтобы отвлечь внимание от других прилетов. А там очень интересные объекты, и люди могли задать вопрос властям, почему военные объекты прямо соседничают с жилыми домами и больницами.
Ми вже з вами вивчили тільки що на прикладі, що були би воєнні об'єкти, не були воєнні об'єкти, у Росії взагалі ніякого права немає бити не те, що по цивільній інфраструктурі, по воєнним об'єктам. Якого хера взагалі ця історія з'являється як аргумент того, що, ну, ми зацепили, чи там щось зацепилось, незрозуміло, у Росії немає права взагалі ніяк потикатися на наші землі, але, ну, в Телеграме пишут: Юрий Романенко, очередной прилет на Лукьяновку. В очередной раз нашему тупорылому руководству говорит очевидную вещь. Идиоты, перенесите производство за границу, чтобы не подвергать риску многочисленных рабочих и жителей столицы. Я тільки що цитувала Путіна і ще раз зацитую.
Вот я хочу, чтобы вы однозначно меня понимали. Если мы примем такое решение только для защиты украинских граждан, и пускай попробует кто-то из числа военнослужащих стрелять в своих людей, за которыми мы будем стоять сзади, не впереди, а сзади. Пускай они попробуют стрелять в женщин и детей.
У мене питання до Юрія Романенка. А якщо, ну, типу, не буде цієї відмазки, якщо всі об'єкти перемістять, ну, вони ж будуть таинственні, у нас же ж є біолабораторії, де гусей вирощують і комаров. А якщо от Путін особисто буде прикриватися вагітною жінкою, що ти будеш тоді казати, що не перенесли вагітну жінку в потрібне місце, чи що? Ну, одним словом, мені дуже подобалося так от, я не те, що занурювалася дуже сильно у цей простір меседжів, які говорив Небензя, і меседжів, які лунали у наших всяких гавно-телеграм-каналах і у інстаблогерів, але збігів було багато.
В. Отвлечь массы от ежедневного беспредела власти, коррупции, повышения тарифов, роста цен, роста разочарования масс и так далее.
Україна сама у всьому винувата, тому що їй треба було отвлечь маси від розочарувань. Але, як ми бачимо, з прикладу верби-верби, маси не відвлікались. Маси навпаки зосередилися на своїх розчаруваннях і почали розповідати, яка у нас корумпована влада. Якогось хера після обстрілу Російської Федерації. Це перше, що спадає на думку. Ти вперше думаєш, ти бачиш розхуярений охматдит і такий: треба написати, що у нас корумпована влада. При тому, що насправді муніципальні служби, державні служби приїжджають для того, щоб допомогти і врятувати ДСНС, я не знаю, поліція, самі працівники охматдиту, лікарі інших державних підприємств не приїжджають для того, щоб рятувати українців після російської ракетної атаки. В цей момент діти Юлічка Верба дуже сильно переживає, що у нас держава краде. Якого хіра непонятно, але воно так якось суголосно з тим, що, точніше, якось воно розбиває насправді аргумент того, що це, типа, держава створила, щоб відволікти, бо одночасно держава і знаходиться під дуже пильним оком дуже багатьох блогерів, яких ви всі бачили ці скрини десятки разів. Я все одно ці скрини сьогодні теж буду показувати. Давайте послухаємо, що далі пиздякає Небензя.
Д. Добавить очередную причину для оправдания беспредельной зе-мобилизации.
Ну, звичайно, у нас, в принципі, інших причин немає, щоб далі продовжувати захищати Україну від російської навали. Нужна ще одна причина, і поэтому надо расхуярить охматдит.
Банковой необходимо постоянно подогревать ненависть в массах и обосновывать продолжение войны вот такими искусственными трагедиями. Военные даже сами признавали, что многие трагедии – это дело рук их ПВО.
Ми повертаємося до того, що похер, куди там не як спрацювало, де що, тому що жодна система ПВО не працювала б в Україні, якби не було російського вторгнення. За все несе відповідальність Росія. Але, знову ж таки, нам це все дуже красиво вуалюють, а паралельно, коли це озвучує Небензя, це починають озвучувати на телеграм-каналах, які прекрасно контролює Російська Федерація, у інстаграм-блогерів, які слух, можливо, читають телеграм-канали, можливо, їм скидають методичечку, можливо, вони просто подивилися на загальний вайб і вирішили на цьому вайбі хайпануть. Там дуже багато різних моментів, але, ви знаєте, мені дуже сподобалося, що дуже Небензя переживає, що українська влада не чує запиту українського суспільства.
Нет сомнений, что руководство Украины будет использовать сегодняшнюю ситуацию как повод для дальнейшего игнорирования запросов в украинском обществе, да и со стороны всего мирового большинства, на поиск мирного решения украинского кризиса.
Українська влада просто ігнорує запит українського суспільства. І на підтвердження слів Небензі дуже зручно в цей же день з'являється запит українського суспільства в обличчі Мирослава Олешка, Владислави Роговенка, якоїсь Таїсії, які всі за мир, за життя, а не проти власті з двох сторон, краще поганий мир за хорошу війну. Одним словом, просто підтвердження слів Небензі, що держава Україна просто не відповідає на запит українського народу. Причому, що цих запитів українського народу є на декількох рівнях. Я не буду показувати вам всі, я от вам показала один запит – це благірня, а другий запит українського народу – от Артем Дмитрук, Вадим Новінський, Євгеній Шевченко. Вони всі теж за мир, вони теж всі хочуть миру. Тільки я нагадаю, що це все підрусняві політики, які сидять на русській зарплаті годами, і причому дивовижним чином, попри те, що стаття «Державна зрада» вже давно переповнена завдяки їхній діяльності, вони все ще висловлюються в Телеграмі, а не сидять где-то в другому місці. Теж український запит. Запит українського народу. Чим вам Вадим Новінський, якому видали, здається, громадянство не так давно, не український народ? Чим вам це не запит? Як зручно, значить, Небензя говорить в ООН про запит українського народу, а народ підтверджує цей запит, а Росія.
Мы же со своей стороны неоднократно выступали за начало переговоров и прекращение боевых действий. Но это должно быть именно прекращение, а не их приостановка, чтобы дать Киеву возможность зализать раны и вооружиться.
Кроме того,
Это должно быть прекращение, и вообще на наших условиях. Путін уже вам эти условия сказал. Коротше, я не буду далі цитувати повністю те, що там говорив Небензя. Але я хочу все-таки дати вам фінальну фразу, тому що вона є якраз тією фразою, що можна тикати в обличчя всім цим інфлюенсерам. Бо поки Україна не виконає всі хотілки Російської Федерації, а це значить, Україна перестане існувати, до того моменту
пока Киев и его спонсоры остаются глухими к призывам воспользоваться дипломатией, мы будем вынуждены продолжать добиваться принуждения Украины к миру и устранения первопричин нынешней кризисной ситуации военным путем.
вынуждены продолжать принуждение, а принуждение буде до того моменту, поки в Україні буде українська мова, поки Україна хотітиме бути суб'єктною, поки Україна хотітиме розвиватися поза руським міром, поки Україна взагалі намагатиметься відірватися. Коли ми, зрештою, пройдемо цей шлях, і Росія здохне, і перетвориться на великий океан українських мрій, до того моменту Росія буде вынуждена продовжувати своє принуждення. Ну, або до того моменту, поки у неї закінчиться бабло і закінчаться ресурси це все робити. А насправді бабло і ресурси у Росії все одно закінчуються, тому що я вам просто хочу нагадати зображення дуже красномовне з хуйлом декілька тижнів тому, і ми бачимо, що хтось знаходиться в колінно-локтєвій позиції, а хтось знаходиться в позиції хазяїна. І після такої красномовної пантоміми, яку відіграв Путін, і, в принципі, його за це погавняли навіть свої власні пропагандисти, нам розповідають, що Росія знаходиться на піку своїх можливостей, і Україні треба йти на якісь там переговори на умовах Росії для того, щоб зрештою піти на тих умовах, на які Росія нам зараз погоджується дати, бо далі буде тільки гірше. Угу. Хто нам це нааналітикував? Ну, експерти рівня господина Волошина. Не того, який в МЗС працював, а той, який блогер. Ми про нього сьогодні поговоримо.